Урок української мови, частина три два, сторінка сорок перша, урок двадцять третій. Розгорнемо зошит. Тема нашого уроку – звертання. Слова з подовженими приголосними. Отже, сьогодні на уроці ми будемо з вами вчитися знаходити у реченнях звертання, будувати речення зі звертаннями. Продовжуємо знайомство зі словами, що мають подовжені м'які приголосні, чим будемо вчитися позначати їх у звуковій моделі. І так, попрацюємо разом. Завдання п'яте. Прочитаємо, пригадавши пропущене. Допоможе нам мудра сова.
Звертання – це слово, найчастіше іменник, або словосполучення в реченні, що називає особу, до якої звернена мова. Уживається в кличному відмінку.
Прочитаємо ще раз. Звертання – це слово, найчастіше іменник, або словосполучення в реченні, що називає особу, до якої звернена мова, уживається в кличному відмінку. Прочитайте ще раз самостійно. Погляньте, який гарний білий лебідь плаває на сторінках нашого зошита. Цей лебідь поможе нам виконати наступне завдання. Читаємо разом. Віднови рядки поезії Тараса Шевченка, уписавши слова з довідки в кличному відмінку. Постав у кружечках потрібні розділові знаки. Ось у довідці в нас є два слова – тополенька і лебеденька. Ми їх повинні записати на рядочках, щоб у нас вийшло вірш або поезія Тараса Шевченка. Плавай, плавай, лебедонько. <coughs> Лебедонько – це звертання. А отже, ми повинні поставити з обох боків кому, тому що слово лебеденька записано всередині речення. Плавай, плавай, лебедонька, по синьому морю. Рости, рости, тополенька, Знову ставимо розділові знаки. У кружечках загубилися коми. Якщо звертання розташовано всередині речення, воно з обох боків виділяється комою. А тепер весь вірш. Плавай, плавай, лебедонька, по синьому морю, рости, рости, тополенька, все вгору та вгору. Виконаємо наступну шосту вправу. Склади спонукальне окличне речення зі звертанням. Напиши й постав розділові знаки. Отже, ми повинні скласти спонукальне, тобто речення, яке містить наказ, окличне, в кінці має стояти знак оклику і ще має бути звертання. З яких слів ми повинні це зробити? Зайчик, білочка, горішок, дай. Білочко, дай зайчику горішок. Або можна ще зайчику, дай білочці горішок. І так, ми побудували спонукальне, окличне речення. Є наказ «дай горішок». Є в ньому звертання «зайчику». Ми до зайчика звернулися. Постав розділові знаки. Так як зайчику у нас є звертання, і воно стоїть на початку речення, то ми після слова зайчику поставили маленьку кому, розділовий знак. Речення має бути окличне, отже в кінці стоїть знак оклику. Запишіть це речення у зошит. Зайчику, дай білочці горішок. Хвилинка каліграфії. Пригадаємо алгоритми написання букв.
Запам'ятай алгоритм написання букви Х. Великий правий півовал. Великий лівий півовал.
Велика буква Х. Повторіть в повітрі алгоритм написання. Великий правий, великий лівий півовали. Алгоритм написання іншої букви.
Запам'ятай алгоритм написання букви Ж. Великий правий півовал, з'єднувальна від верхньої рядкової навскіс угору на клітинку до надрядкової, подовжена, з'єднувальна від нижньої рядкової навскіс угору до верхньої рядкової, великий лівий півовал.
Буква Х дуже схожа на букву Ж або буква Ж на букву Х. Єдине, буква Ж має ще великий з'єднувальний півовал. Буква Ж. А тепер пропишіть на сторінці зошита рядочок букви Х, рядочок букви Ж. А далі назви міст біля їх гербів – Херсон і Житомир. А ми продовжуємо працювати над наступною порадою мудрої сови. Читаємо разом із диктором.
Подовжені м'які й пом'якшені приголосні між двома голосними, зокрема в іменниках на «я», позначають двома буквами. Вугілля, навчання, Ілля, сторіччя, безмежжя. Ділити на склади потрібно тільки так. Гілля. Переносити можна так. Гілля.
Читаємо ще раз. Подовжені м'які й пом'якшені приголосні між двома голосними, зокрема в іменниках на я, позначають двома буквами: вугілля, навчання, Ілля, сторіччя, безмежжя. Ділити на склади потрібно тільки так. Гілля. Переносити можна так. Гілля. І так, виявляється, в нашій українській мові є звуки, що будуть подовженими, м'якими або пом'якшеними. І ці букви, що позна... ці звуки будуть позначатися двома однаковими буквами. У слові вугілля дві букви Л, а звук один Л. Він подовжений, м'який. Навчання. Дві букви Н позначають один звук Н. Він подовжений, м'який. У слові сторіччя звук подовжений, пом'якшений, або звук Ч не може бути м'який.
А тепер прочитаємо текст і допишемо пропущені букви. На узліссі ми вимовляємо подовжений м'який «с». На письмі це дві букви «С». Озеро заросле зеленим лататтям. Подвоєння Т, дві букви, один звук, латаття – це водяна рослина з великими листочками та квіточками. Ось вона у нас, ця квіточка на малюнку. Щоб не замочити взуття, подовжений м'який, дві букви Т, ми ступали на каміння. Подовжений м'який позначається двома буквами Н. Я ніс рибальське знаряддя. Подовжений м'який Д позначається двома буквами Д. Ось і почалося змагання. Подовжений м'який Н, Н позначається двома буквами Н. Хто більше риби спіймає? Перегляньте презентацію словникових слів. Прочитаймо разом із диктором.
Завдання, навчання, читання, обличчя, Запоріжжя.
Запишемо ці слова у нашому робочому зошиті. І так, сьогодні четверте грудня, класна робота, вправа десять. Перше слово, яке у нас було – завдання. Запишемо це слово. Перше слово з великої літери, після нього кома. Навчання. Друге слово. Читання. Обличчя. І останнє слово Запоріжжя. Всі ці слова мають подовжений, м'який і у слові обличчя пом'якшений приголосний звук, який розташований між двома голосними. Ось ці дві букви Н між буквами А і Я. Навчання між буквою А і Я. І так у всіх випадках між двома голосними.
Виконайте звуковий аналіз слів. І так, слово читання. Ч твердий приголосний, И голосний, Т твердий приголосний, А голосний, Н подовжений м'який, приголосний, дві рисочки і дві крапочки. Ось ці дві крапочки означають, що у нас дві однакові літери. І останній звук А. У слові читання сім букв і шість звуків. Три склади. Виконайте звуковий аналіз слова обличчя. Перевіримо. О голосний, Б твердий приголосний, Л твердий приголосний, И голосний, Ч пом'якшений, подовжений приголосний звук. Дві рисочки, він пом'якшений, подовжений, дві крапочки означають, що дві букви, але займають вони лише одну клітиночку і останній звук А. У слові обличчя сім букв І. Рахуємо один, два, три, чотири, п'ять, шість. шість звуків, тому що ми маємо один подовжений, пом'якшений приголосний звук. Прочитаємо уривок Віри Браславець вірша «Як звучать букви». Зустрічай.
Зустрічаються дві букви, здивуванню меж нема. І навіщо нас, близняток, поряд ставлять у слова? А ти знаєш, що існують звуки довгі і м'які? От дві букви і потрібно, щоб позначити такі.
Про що хотіла вам нагадати Віра Браславець? Про те, що в українській мові існують звуки довгі і м'які, а на письмі вони позначаються двома однаковими буквами. <coughs> Перегорніть сторіночку і виконайте бій зі змієм. Поставте відео на паузу. Перевіряємо. Познач рядок, у якому всі наголоси поставлено правильно. Знання ми говоримо? Ні, ми кажемо знання, кроїти, звання, питання, питання. Тому варіант під буквою К також не підходить. Правильний варіант під буквою Л. Кроїти, звання, питання, ковзатись.
Другий рядок. Познач рядок, у якому не всі слова іменник. Дружба що, літо що, дім що, світ що. Не підходить. Будинок що, край що, кроїти що робити. Підходить. Це дієслово. Буква И. Третє. Познач речення, у якому допущено помилку у звертанні. Передай доню горнятко матусі. Правильно. Юнак, допоможи зачинити вікно. Ми не говоримо юнак. Юначе, допоможи зачинити вікно. Буква Ч. Четверте. Познач рядок. У кожному слові потрібно ставити літеру. Почуття – так. Змагання – так. Козеня – ні. Тут немає подовженого приголосного. Коріння – так. Бажання – так. Колосся – так. Звання – так. Правильний варіант під буквою К. П'яте. Познач синонім до слова сміливець. Синонім – це слова близькі за значенням. Сміливець, тобто герой. Буква Н. Шосте. Познач вид казки, у якій головним персонажем є тварина. Це казка про тварин. Буква И. Сьоме. Познач, яку угоду кіт уклав із собакою у казці Редьярда Кіплінга. Угода була: кіт має забавляти маля. Буква Й. Із букв у нас має вийти назва відмінка для звертання. Звертання найчастіше потребує кличного відмінка. Домашнє завдання до уроку двадцять три двадцять чотири. Виконати тестові завдання, прочитати речення, вставляючи потрібні букви, а потім вибрати два прислів'я і записати їх письмовими літерами. А ми підводимо підсумок уроку. Сьогодні на уроці ми з вами вчилися будувати речення зі звертанням, знаходити звертання в реченні, вчилися позначати подовжений м'який приголосний звук у графічній схемі або у звуковій схемі.